Добрий день, вечір. Не знаю, що у вас. А у нас сьогодні досить незвичне відео по Don't Starve, але не по жодному з проєктів. Бо гратимемо ми сьогодні в офіційний мод, і він ще й горорний. Ну і що? І переходимо ми в папку Mods нашу. Воно підтягується, підтягується. Ага, ось і завантажилось. Так, і тут в мене всякі штучки є. Окей. <laughs> Я не знаю, на що я її встановлювала. Ні разу в неї не грала. Але це не важливо. Важливо те, що ось у нас є оцей мод. І він встановлений у вас по дефолту, якщо я не помиляюся, бо навряд чи я його окремо встановлювала. Він називається The Screecher. Вибачайте, якщо неправильно вимовляю. Типу крикун. І він, бачите, від Klei Entertainment. Січень 1986-го. Викрийте жахливі загадки Пілет Кріку. Вміст може бути неприйнятним для дітей. Найкраще грати в темряві і в навушниках. Окей, давайте. Apply наш мод, і зараз гра зміниться. Ось так змінились менюшки. Окей, вже страшна музичка грає. Починаємо. Угу, Пілет Крік. <laughs> Зараз завантажуваний екран такий самий. Щось не придумали. Угу, нормально починаємо. Дякую. Що це був за звук? Мені треба це перевірити. Так. Я більше не можу чекати. Я збираюся викликати гелікоптер. Лишила тобі свій ліхтарик. Побачимося скоро, Сара. Ага. Записок знайдено 1 з 9. Так, на пробіл взаємодіяти. Мені знадобляться ці батарейки. Коробочка. О, ліхтарик. Так, заряду 94. Right click. Ага. Ага, я не можу якось по-людськи рухатися, тільки отак. Ту-ту. Угу. Ну що, ходімо тоді. Що нам ще лишається? Ого, батарейки фігачаться. Так, тихо. Знак.
Хтось співає. Ой, чувиха якась. Здорово. А, привіт! Окей. Я залутаю твій backpack. Так. 9 січня. Гелікоптер тільки на нас цей. Ми тільки не приземлились з гелікоптера, боже, як це перекласти. Це місце просто дивовижне. Якийсь там є дуже, дуже чудовий. Це дуже мирне місце, нікого немає на далекі милі. Окей. Окей, ясно. Йдемо далі. Угу. Скримачки мої. Ну, я так розумію, мені не треба відхилятись. Щось шебутить. Так, сімейний рюкзак якийсь. Так, щось там гниє. Угу, мапа. Нічого собі. Угу. Окей. Кулері. Не можу використати жоден з цих речей. Ясно. Так, я хоч туди йду. Ага. Так, ось знак до наступного багаття. І ось якась... Опа. Якесь відхилення, я щось чула. Ну нічого. Ми ще трохи погуляємо. Трішки сміття. Окей. Ох, освітлення, звісно. Дуже все видно. А ви поки напишіть в коментарях, чи ви грали в цей мод. Бо я, здається, заходила, мене щось убило колись давним-давно. Я сейво. Більш не заходила <laughs> після цього. Йдемо далі. Я туди хоч іду, туди. Десь там на початку писали, як ці всі ліхтарики заряджати. І щось я провтичила, щось біля вогнища. О, здоров. Що тут відбувається? А, ясно що. Окей. Запали.
Коробочка. Так, 12 січня. Щось рилося в речах нашого табору минулої ночі. Все стає доволі дивнішим. Я не бачила якоїсь бразильської цієї пари декілька днів вже. Тут так холодно. Біл намагається відремонтувати генератор. Ясно. Це Біл був. А я можу поспати? Ні? Окей. Так. Ліхтарик є? О! Живем. Побігли далі. Так. Угу. Ну тут петличка якась. Ідемо далі. Йоу. Так, фігня якась, окей. Nothing. Одне сміття. Ага, ось ще одна якась місцинка. Так. Сміття. Та backpack давай. Окей. Ліхтарик наш чудить, ну нічого. Мене таку парія, що тут мапа така сама, як в Don't Starve. Але не така. О, а що це я пропустила? Добрий день. Empty. Не дивись на нього. Окей. Ух, густий ліс. Я дійшла до цього. До ще одної розвилки і ще якісь штучки бачу. Лутаємо.
Угу, ясно. Батарейками й не пахне. Ну там ми сиділи, да? Там запалили вогнище, окей. Йдемо тепер сюди. Я так розумію, да, я обійшла по кругу. Мабуть, недовге відео буде. Щось мені так здається. Куртка. 14 січня. Біл пішов шукати бразильську цю пару. І він ще не повернувся. Я дійсно налякана. Не знаю, чому я за жіночого <laughs> персонажа читаю. Я думаю, що це ніби я. Тут ще живе посеред цих дерев. Нам потрібно вибиратися звідси. Треба знайти цього гіда. Окей, ще 4 записки лишилося знайти. Знайдемо, без проблем. Якщо в мене ліхтарик не розрядиться. Угу. Так, бачу попереду багаття. Охо-хо. Кров тут нормально. Воно полює на тих, хто дивиться. Окей.
Окей.
Ага. Лякає мене, диви. Я що, лох? Я спочатку запалю. Ну, я нічого не бачу. А, ні, бачу. Ой, да. Сказала не дивитися. Упс. <laughs> Ну, було цікаво. О! Зате батарейка цей. Труп. Ти що, просто на нього подивився? Окей. Аж лице виїло. Так, ну нам небагато лишилося по записках. 3, здається. Тому. Вперед. Ой-ой-ой, тихо, так. Не треба дивитися, <laughs> не вимикати камеру. Ой, камеру, господи. Ліхтарик. Ай, не страшно, мені не страшно. Я хекаю, біжу. Де я? Ага.
Да не дивиться ж на нього, а не <laughs> вимикать. Ну я це його. Там якийсь мальчик в трусиках, по-моєму, з'являється. Давайте ще тут обійдемо. Сподіваюся, я не роблю фатальну помилку. Ту-ту-ту. У мене на автоматі вимикається оцей <laughs> ліхтарик. Я не можу нічого поробити. Треба просто відвертатися. Він сором'язливий. Дай йоперний. О, оце обрив, так обрив. Чуть не впав із-за тебе, паскудник. Де я? Ага. Ясно. Можна було не бігати, це? Ну, ми дізналися, що там обрив. Урвище, точніше. Опа-па-па-па. Зараз буде скримак. Готуйтесь. Я нічого не бачу. Я це. О. Труп. О, ні. А на цих ти не реагувала, ні? На інших пофіг. Угу. Ну, сова з ферстпанка. Та що ти мене лякаєш? Ти вже пішов? Да. Ні, не пішов. Окей. Хе-хе-хе. Ага, камені тут. <laughs> Хе-хе. Прикол. О, боже. Так, це якась ця код цього. Ой, emergency, боже, як перекласти одним словом. Ну, типу, служба виклику. Так, ну і список пасажирів, я так розумію. Окей. Все, всі записки знайдені. Що, шукаємо штуку, щоб викликати цього? Ага, гелікоптер, гелікоптер. Так, ну тут дві розвилки, да? Ага, ну мені просто прямо пройти. Це що? Радіо. Будемо тут туду-ту-ту-ту-ту-ту-ду. Ту-ду-ту-ту-ту-ду. Так. Генератор треба запустити. Написали, що ми прийдемо, тільки це його. Маячок на генератор. Щось таке.
Чиїсь речі, чийсь треш. А є чиясь батарейка. А, блін, нема батарейок. О, все. А що робить? Чекайте. Тихо. Ой, вибачте, я не буду на вас дивитися. А де радіо ділось? Та не хекай, не дивимося на нього. Я вже пішов звідти. Тун-тун-тун. Наче пішов. Що ти ореш? Ну, мені показує прямо йти. А, ну да, ось генератор. Угу. Скримачки мені. Ренденден. Такс. Ага, одна з них, типу, для гелікоптера треба щось таке. Запалюємо лампочки. І не ця. Окей. А, що за о, коробочка, сумочка. Батарейки. Ну, блін, шикарно живем. Так, а як їх запалити? Я щось не зрос. Радіо, поможи. Не помага, окей. Кому? А, мабуть, просто треба, господи. Alright. Угу. Нормально. Все. <laughs> The end. Ну, залили так залили генератор. Так, ви зібрали 9 з 9 записок. Да, ми. Що, все, кінець. Зараз скримак такий буде в кінці, да? Дайте вгадаю. Я виріжу титри, бо. Від такої потужності аж гра вилетіла просто, окей. Ну, це недовге відео буде. Я думала, що там довше трошки мод проходиться, але ось у мене 22 хвилини. Я зараз ще намонтую щось. Окей, зараз ще гру запущу, щоб попрощатись. А дивіться, тут, якщо перемикати на Don't Starve, то пише Вілсон чекає. Вілсон, я теж на тебе чекаю. Що ж, таким був офіційний мод, горорний.
Сподіваюсь, вам сподобалось. А якщо так, то поставте лайк, якщо не поставили, підпишіться, якщо не підписані. Чекніть мої інші соціальні мережі, TikTok є там, телеграм-канал, всяке таке. Не забувайте, будь ласка, донатити на нашу армію, бо це дуже важливо. Ну, а це відео мої спонсори бачать раніше, за що я дуже вдячна. Посилання на Patreon є в описі, можете оформити підписочку, щоб теж мати ранній доступ. Але, звісно, як хочете. Все, всім па-па і до зустрічі!